Ці дві автівки стали першими, які евакуювали на спецмайданчик через порушення благоустрою.
В жовтні двадцять четвертого року ухвалою сесії міської ради було прийнято положення про виявлення і переміщення закинутих транспортних засобів. Відповідно до цього положення районні адміністрації провели обстеження своїх територій з метою виявлення таких закинутих авто, які, власне, порушують правила благоустрою.
Загалом у місті виявили близько сімдесяти таких автомобілів.
дванадцять власників добровільно забрали свої транспортні засоби. Деяких ми відправили на комісію і вони підлягають евакуації на арешт майданчик. Ми насправді самі виявляли такі автомобілі і також у нас були звернення мешканців.
Мені не заважало, я їх не помічав. Я ніколи не їжджу, я просто пішки ходжу, то мені все одно.
Давно треба було пора, ну, тим займатися, а не тільки зараз. Ну, я тут, скільки пам'ятаю, вони тут стоять.
Перед тим, як евакуйовувати машини, власника за місяць часу попередили і попросили привести їх в належний стан або забрати самостійно. Власник цього не зробив. У цих двох авто один власник, розповів директор ел ка пе Ігор Шпак.
Одна людина проживає ось на третьому поверсі. Ми йому усно перше зверталися до нього. Крім нас, ще зверталися дільничі інспектори. Казав, що він не має коштів. Один автомобіль йому подарував друг, що він не має як його зремонтувати і зробити його транспортабельним. А друга машина, оця, цей Форд, то він сам ремонтує постійно, але нічого в нього не виходить. Коли вже ми звернули другий раз і коли вже поставили наліпки, він дзвонив до нас, що, що робіть, що хочете, я машин не буду забирати.
На евакуацію своїх авто власник теж не прийшов, тож автомобілі забрали на спеціальний майданчик. Тут евакуйовані авто можуть бути до півроку.
Власник може звернутися на арешт-майданчик і забрати автівку, заплативши за перші сім діб зберігання платиться сто двадцять гривень, за кожну нову добу зберігання платиться по двадцять гривень. Якщо протягом півроку власник не зможе забрати автівку, відповідно автівка йде під реалізацію, і після цього гроші йдуть на спеціальний рахунок. Після зберігання грошей протягом трьох років ніхто не звертається за поверненням грошей, відповідно, гроші йдуть в дохід Львівської міської територіальної громади.
Повідомляти про занедбані авто можна на гарячу лінію міста. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.